Ось це три нові гонки, трек сім, трек вісім, трек дев'ять. Вже їх пройшов. Ось так карта розширилася. Тепер режим вільного проїзду переглянемо, як виглядає. Так ось. Що сімка просто повернулася, на карті пам'яті місце кінчилося. Треба почистити карту пам'яті. Ось траса. Так, це клавій, нова толока. З клавію. Ой-ой. Це вже ґрунт пішов, ґрунтова толока. Ой-ой. Знову клавій. Ой. <laughs> Буває.
Ой-ой-ой. Так, квітки гарненькі тут ростуть. Тут також ростуть квіти. Колоша кам'яна, тут дерев'яна. Пагорб з деревами. Так. Дерева. Камінці. Знову камінці. Ой-ой-ой. О, знову ґрунт. Ось куди вивела толока. А тепер ще толока нова. Ось. Ось. Ось ще толока. Це веде вона ось на цю толоку, яка ще давно була. Це, будемо так казати, залізка, щоб заїжджати було зручніше.